Зрадників, які поширювали антиукраїнські заклики та вихваляли окупантів, викрили працівники С Б У у Вінницькій області. Так, у Вінниці затримали колаборантку вчительку з Херсонщини, яка під час окупації підтримувала захоплення України. Ще одну прихильницю руського миру виявили в обласному центрі. Колишня працівниця міської ради та керівниця О С Б Б в заборонених соцмережах підтримувала прокремлівські погляди та відкрито закликала до війни проти України. А п'ятдесятип'ятирічного інтернет-агітатора заочно ув'язнили на Вінниччині. Суд присудив лікаря до чотирьох років тюрми з конфіскацією майна. У Вінниці засуджено ворожого агітатора, який схвалював знищення України. п'ятдесятип'ятирічний Едуард Челябін, колишній медичний працівник однієї з лікарень, виїхав на Росію до початку Великої війни. Зрадник через соцмережі поширював на власній сторінці дописи пропагандистських пабліків.
Ні, він виїхав ще, е, закінчив університет. Е, він ж вчився, він же ж хірург, по-моєму. Е, жінка в нього медсестра, а він хірург. І вони після цього університету, там їхня десь бабушка була, і вони виїхали туди.
Колаборант закликав поділити Україну між сусідніми країнами, а також постив брехливі матеріали про те, що нібито Україна готувалась напасти на Росію. За доказами, зібраними Службою безпеки України, Вінницький міський суд призначив йому чотири роки тюрми з конфіскацією майна.
Умовно, це були типові е, рашистські пропагандистські наративи про необхідність розділення України на декілька частин і про те, що Україна е, була в лапках вже готова напасти на Росію, якби Путін не вів війська.
Ще одну чергову інтернет-агітаторку виявили у Вінниці. Жінка, колишня працівниця міської ради та голова О С Б Б, поширювала антиукраїнські матеріали та вихваляла окупантів. За вчинене їй загрожує до десяти років позбавлення волі.
Я хочу добавити те, що в телефоні не було одноклассников.
В чому вас підозрює прокурор? Вам це зрозуміло чи ні?
До чергового судового засідання жінку відправили під домашній арешт. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.